Усім хай, з вами Край, і сьогодні, неочікувано навіть для мене, я і мої колеги у вигляді Ореста і Назара, з якими грали інженери, потрапимо у гру The Forest, де ми пробудемося у літаку за якимось пацаном, якого звуть Тіммі.
І голова. Але наша голова? Череп був.
Ми цього, батько номер один, батько номер два, батько номер три.
І де металевий птах, на якому ми летіли, через невідомі причини приземлиться десь у лісі, де якийсь абориген викрав Тіммі.
Чи ці, о, я б можу повзти.
Як це грати?
Ти повзеш, а я знаю, що роблю. Я сижу зараз за кріслом і дивлюсь на вас.
А хулі ви сидите?
Я теж, я теж дивлюсь.
Нашого сина крадуть!
Тож наше тріо вирішило вижити та знайти пацана. Тому ставте вподобайки, беріть бутерброди, а я буду починати. Після того, як ми оклемалися від падіння літака, наші злі ручки з сокирами потягнулися в сторону чемоданів.
Але не все з'їдай, як же ж хоч.
А не знаю.
І далі, шукаючи чиїсь ношені труси, які будуть використані виключно для виживання, наше тріо знайшло красиве місце.
Ні, там будемо всі падати. Бери. Бери попівась.
О, давайте будемо тут жити. Прям ідеальне місце.
Давайте будемо. Диви, там бутилка,
Вибравши місце обживання, поки хтось випробовував воду в нашому озері, я збирав костюм стюардеси, бо ходити у якійсь футболці без рукавів посеред страшного невідомого лісу небезпечно, а вдруг там якийсь кліщ буде.
якісь фотографії, газети, господи, як сутка буде йти. Та вовк У мене чітко робиш
В той же час до хлопців, які розбудовували табір, приходили геніальні фізичні відкриття.
<gasps> Вода плаває в воді!
Е, За що?
Вода плаває в воді, що?
А ні.
<laughs>
А також, попри двох тимчасових укриттів, були збудовані санки.
Ні, не плаває. Тачка.
Це санки. Я буду кататися. Ні, ви будете мене катати, я тут король.
У свою чергу я вполював першого ящера та зрізав з нього трофей.
А,
Молимося йому, молимося, це наш Бог. Ні!
чому?
Заради захисту від зла була спланована велика стіна, і було підготовлено масштабне вирублення лісу.
У мене, у мене найкраще.
Але вирубку лісу перервало зло.
Ой!
О! <coughs>
А це хто?
Л- ламайте лиця!
Що це таке?
Бийте їх.
Злі люди! З них зуби випадають. Боже.
Після славетної битви та кролика, який просто забіг у вогнище,
Зараз ти Мене пташка в лице мені летить.
А як я м'ясо можу пожарити?
Крилик! Крилик крутиться!
Боже, він горить!
ми лягли спати. На наступний день наше тріо почало капітально обживатись.
Голову в інвентарі. Я знаю дофіга островів тепер
Я пішов по дереву, а Орест з Назаром вдалися до відчайдушних рішень.
А я їсти хочу. Дайте їсти.
Ну пожар, поїж.
Я не маю що жарити.
Руку.
Яка рука?
Ну все, їмо руку, значить.
Тяжкі часи.
Яка рука?
Далі було прийнято рішення розвідати територію, де було знайдене щось дивне, а саме фото.
А це що?
Тут могилка, тут є касетка, фот...
Касета.
Фотографії. Тут фотографії яхти, нам, напевно, треба знайти яхту.
Де ж вона може бути?
А де вона?
А на самій яхті було знайдено ще пару стрьомних фото.
Єма.
Та касетний плеєр. До речі, от зараз є мулька, начебто касети ніхто не пам'ятає, але мені здається, через культовість та впізнаваність цей предмет неможливо не знати, на відміну від сі ді-дисків.
У нього диски!
Ви хоча б знали, що там були два типи дисків, один з яких міг тільки записувати.
Це якийсь город.
Так, мене щось не туди понесло, продовжуємо The Forest. Після створення луку ми з почуттям виконаного обов'язку поплентались додому. По дорозі забивши злого чоловіка.
А він прийшов мер.
Вдома почалась моя улюблена частина виживалок, а саме знищення лісів. Поки інші були зайняті або теж рубанням, або створенням зброї,
Це у мене мега зброя готова. Ось вона. Володя, дивись. А в тебе що таке?
згадалося, що людям взагалі-то треба пити воду, а пити з калабані така собі ідея, бо всяких бацил та паразитів там певно до холери. Тож з панцирів черепах було вирішено створити водозбірники, але перед тим їх було використано в інакших цілях.
Володя, дивись на мене.
Покотилися горошки.
На наступний день велика дерев'яна стіна отримала ворота,
Тук-тук.
Заходіть в мої володіння. Я тут цар.
а також пройшла інспекцію.
Що ти робиш?
А що ти робиш?
Я інспектор, інспектую стіну.
Добудувавши стіну, було вирішено на наступний день зробити величний похід наліво. Але спрага та голод змусили трохи почекати. І під час цього чекання на нас напали, і мене навіть залили, хоч я бився як лев.
О! Мене майже забили! А!
Здолавши зло та піднявши мене, нямка зготувалась, і ми відправились у путь. Під час подорожі наліво ми знайшли щось.
Ми знайшли щось!
Це ж.
Це твоя ма!
Після знаходження великої дирки та оленів, ми нарешті дістались до чогось справді цікавого.
<gasps> Тут таке.
Ну, хатки явно, щоб. Ну, а, так це. Та це місцевий парк атракціонів, дивіться, ти типу сюди залізаєш, такий уї і в воду, а там типу вишки, щоб типу забиратися і пригати.
Ти звідки знаєш? Вау!
Але з цікавого там справді був лише крокодил, який
Що?
А воно реально все А, воно сильніше.
просто повз і якому просто не пощастило.
А воно і сильніше, тобі подобається.
А я крокодила забив.
Починало вечоріти, тому ми відправились додому. Але в один момент я невдало заліз у воду.
Я вечір, не бачиш вечір. Крокодил. <laughs> Крокодил, Володя.
Де? А! Крокодиль! А, це ще один!
Шлях додому був довгий, як мінімум через те, що ми вирішили обійти річку. І під час обходу річки Назар знайшов купу чемоданів та зробив страшне.
Мені треба нормальний ліхтар.
А, а!
Що?
Тут була білочка. Я, я, я отако зробив.
<laughs> А я бачу криваві ошмьотки.
Її немає.
Я ж у свою чергу зробив реконструкцію страшного.
Там не випало навіть м'ясо.
А мене тут за що?
Да я білочку.
Жабо.
При тому у триста шістдесят градусів, за що попрошу лайк.
А де моя білочка?
Помітивши якийсь табір з палаток та аборигенів, стихійно піднялось рішення поспати, а далі розбиратись з аборигенами.
Це нормально? Це не ті палатки. Це інакші палатки.
Але в палатках був лише хрест.
Страшно хрест. Jesus. Jesus Christ and Jason Bourne.
Це не, це не такі палатки.
Ого.
І навіть застосувати їх не можна було, тож довелось робити свою.
Це інші палатки.
А у аборигенів нічого цікавого не знайшлось. Продовживши подорож, був знайдений край острова, по якому ми вирішили прийти.
Що мертвий?
Хоча це було дуже нелегко, зважаючи, що на мене вчинили замах.
Е, е, Я сильний! Я сильний! А! <laughs> Просто Муфаса!
Але після того, як я зміг вибратись, ми знайшли ще одне село, на яке вимушено напали, хоча аборигени дали хорошої здачі.
Я не можу бутилку взяти.
А! Мені просто по хребту дали!
Після вкладення ворогів спадки та відбирання всього неприкрученого була знайдена печера.
Ой.
Що, пацани?
Пока.
Почавши величне шестя по печері, нам у голову приходили різні думки.
Мені здається, ми ліземо в якийсь, в якийсь кал.
Дальше ж по печері було почути чиєсь хіхікання.
Папара-папа.
Хтось хіхікає.
Пара-папа.
Я включу музику.
Пара-папа-папа.
Включивши музику, щоб відігнати страх, вийшов якийсь страшний абориген. І від приливу енергії ми його прорубали і так само прорубалися далі, вперед.
Тут двері заблоковані, можна їх зламати.
Розблоковуєм! Вперед!
А-а-а.
Проходячи все далі і далі в печеру, ми спускалися нижче і нижче і знаходили залишки цивілізації, що наштовхує на роздуми, навіть теорії. Але ми не у дві тисячі чотирнадцятому і мода розбирати сюжет недороблених ігор на Unity мертва. Так, мене кудись знов не туди занесло, а тим часом на нас напали.
Чоколядко.
Ну так а як розраховуватись з аборигенами? О, чуєш?
О, от і вони.
Згадаєш? Е...
А.
Воно вийде карена з босом!
Ледь-ледь виживши, ми просто почали блукати та лутати ці печери. Хоча в один момент ми знайшли дуже довгий спуск.
Що я?
А?
<laughs> Просто.
Що там?
Ні, ми спускаємося всі досі.
І в його кінці ми знайшли до сто біса всякого смачного, до прикладу, ящик динаміту, сучасну сокиру, пару стріл, а також сюжет.
Вау. А їжа.
Піднімаючись наверх та віддавши честь Металгіру,
Я падаю, ловіть.
With darkness and silence through the night.
У вас є стріли?
What a thrill.
Стало одне дуже хороше питання.
Так, де вихід?
Поки всі інші шукали вихід, я ще хотів трохи розважитись.
Ні, просто можеш сказати двадцять разів можеш сказати. Що ми там були, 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 ми там були.
двадцять разів штирнув. Що за звук?
<laughs> Просто повернулись черті.
<laughs> Що за звук?
Але з часом моя радість змінилася відчаєм, а всі думки перейшли в питання «Де ми?».
Правило лівої.
Хоча завдяки тактиці лівої стіни ми натрапили на вогнище, де було пожарене м'ясо.
Вийду у Windows.
О!
Ого!
Тут хтось був, <laughs>
Їжа! Зря я це зробив.
Та, ти зря це зробив.
Але радість тривала недовго, бо ми знову вийшли до місць, у яких були.
Ні, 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 туди, туди.
І особисто у мене криша почала їхати рівно перпендикулярно від землі.
Ні, це спуск вниз.
Це спуск вниз? Я не знаю, це не спуск вниз.
Але вдача була повернута до нас хорошим боком, і ми змогли знайти вихід.
Там е, той пропо...
Я знайшов! Я знайшов!
І під хороший саунд від касети ми пішли додому.
Я на один натиснув, виключив.
А чи зможемо знайти хлопчика Тіммі? Чи зможемо спуститися у велетенську прірву? Чи домовимося про співіснування з аборигенами? Дізнайтесь у наступній серії, якщо вона буде. А поки ставте вподобайки, підписуйтеся, дивіться мої інші відео, критикуйте, пропонуйте у коментарях, рекомендуйте це та інші відео з мого каналу всім своїм друзям та знайомим. Слава Україні і до наступних зустрічей!